Вчимося вживати правильно важливі маленькі слова. У, на, за, біля, між, під, над, перед. Це котик Мурчик. Він дуже любить гратися. Щоб запам'ятати, як правильно вживати важливі маленькі слова у, на, за, біля, між, під, над, перед, пограємося з котиком у гру, яка називається «Де сидить Мурчик?». Подивіться уважно на картинки і давайте разом назвемо, де сидить котик Мурчик. Мурчик сидить у коробці. Мурчик сидить на килимку. Мурчик сидить за кошиком. Мурчик сидить біля бабусі. Мурчик сидить між клубочками. Мурчик заховався під диваном. Мурчик над м'ячиком. Мурчик сидить перед будиночком. А тепер подивіться на картинки і самостійно дайте відповідь, де сидить Мурчик.